Завдяки старанню працівників культури та майстрів народного мистецтва у Могилів-Подільській громаді активно вирує творче життя. Останні кілька років тут приємно дивують великою кількістю заходів різноманітного спрямування. Професійні викладачі музики чи танцю, пісні чи слова, маститі митці та мисткині успішно виховують плеяду нових юних зірок. І кожен у творчу роботу вкладає частинку власного життя, розуміючи, культура – це життєва сила суспільства, яка дає людям відчуття приналежності й ідентичності. А відтак дев'ятого листопада вітали всіх, хто присвятив себе благородній справі – зберігати, розвивати, відтворювати неоціненні духовні скарби українського народу. З пошаною дякували працівникам культури та майстрам народного мистецтва, завдяки яким наш край називають одним з важливих, унікальних культурних осередків України.
Життя у нас дуже зараз складне, в країні війна, але у нас є чітке розуміння, що об'єднує націю. Це наша історія і культура. І ви цю культуру зберігаєте, наше історичне надбання. Тільки культура і наша історія об'єднує націю. І це допомагає нашим воїнам боронити нашу зараз українську землю. Тому я вам дякую за вашу роботу, дякую за розуміння, дякую за підтримку. У нас є що показати. Ми це зберігаємо, розвиваємо.
Галузь культури для нашої громади дуже важлива. І хай сьогодні ми не на великих сценах, хай не на великих майданах танцюємо і співаємо, але ми, але ми робимо дуже велику справу, ми виховуємо нашу молодь у дусі патріотизму. Сьогоднішній день, у день вашого професійного свята, хочу побажати в першу чергу це вам достатку, здоров'я в ваших сім'ях, в ваших родинах, у ваших колективах і, звичайно, мирного неба.
У Могилів-Подільській громаді творчі та натхненні не лише незмінно присвячують своє життя розвитку мистецтва і культури, а й тримають волонтерський фронт, додають сірим будням мистецьких барв. В день професійного свята з побажаннями щедрих творчих ужинків, натхнення та людської вдячності за нелегку, але таку потрібну людям працю кращих представників галузі культури Могилів-Подільської громади нагородили відзнаками міської ради.